Всім доброго ранку. Отак починаю свій день. П'ятниця, попереду такі активні вихідні, багато планів. Кава. І отакий гарний краєвид. Пташки співають. Краса. Є плюси в тому, що басейн стоїть на схилі. Дивіться, як гарно. Майже інфініті басейн, тільки з видом у садочок. І моя ранкова традиція – в басейн і перед робочим днем трохи охолодитися, плаваю безперервно десь 20-30 хвилин. Щоб ви розуміли, це Бобіни аналізи їдуть в Київ. Отаким от чином. Ну а що робити? У нас тут взагалі не роблять такого. Кура, ти дикобраз? А? Скажи. Ти так прикрасився? Який гарний котик. Чи ти їжачок? Котик-їжачок? Ну дуже гарний, дуже гарний. Дивіться, яка краса до мене приїхала. Лілії від підписниці. Маріна, я дуже-дуже дякую. Краса неймовірна. Я думала, вони пахнуть лілії. А ці без запаху, але дивіться, скільки тут бутонів. Це вже зараз воно буде гарно. Я зараз їх Антистресом ще оброблю, щоб вони не стресували, тоді вже посаджу. Тут жовті, це жовті, чорна, помаранчеві, оранжеві. І оце якась біла ґрунтопокривна. Ну, прям, от тепер думаю, куди ж мені висаджувати. Я, знаєте, думала, мені пришлють лілії. Ну, там дві-три <laughs> лілії. Тут ого-го. Ого-го, на цілу клумбу. Краса. Помічниця моя завжди зі мною, да? Робить вигляд, що в неї там якісь справи. Які там в тебе справи, Миша? Да, поспати, скажи, поїсти, погратися, можливо, вполювати жабку або мишку, тут вже як повезе. Так, тут полуничка, в неї другий вже пішов урожай. Я встановила автополив і намагалася встановити отут бочечку таку невеличку. Нічого з цього не вийшло, підключала до великої бочки. Не вистачає напору, поливаю зі шланга. Прям шикарно. Почала поливати потроху кожен день, і вона прям, знаю, тут я бачу, як вона пішла в рост, треба ще її буде підгодувати. І що цікаво, ці волошки ще досі квітнуть. Де-інде, десь вже посохло, десь квітнуть. Мені, до речі, чомусь приснилося, що їх покосили мені. Я виходжу, і тут так пусто прямо. Таке дивне було відчуття. Ну, зараз з чимось прикривати цю землю треба, тому вони залишаються. Бо їх прибереш, тут одразу буде купа бур'яну. Нащо? Я розумію, що це не дуже декоративно виглядає, але цією частиною саду, декором я буду займатися вже пізніше. Зараз питання стоїть актуально по доріжкам. І починають робити передню частину паркану. Оце, знаєте, таке. Паркан, потім парковка під машину і доріжки. Ну, можливо, доріжки ще в процесі можна буде починати робити, бо сьогодні вийшла після дощу, одразу капці брудні. Хочеться вже якось по-чистенькому трохи ходити. Да, Миша, і знаєте, що цікаво? Чомусь після дощу така чиста, прозора вода в басейні. Просто неймовірна, якась така вона аж кришталева. Чому так? Я думала, навпаки, буде брудна дуже. Ну, по-перше, не літали комахи різні, їх не нападало. Це питали про дашок, тут вітри дуже сильні, реально дуже сильні вітри. Отак просто підв'язала зараз мотузочкою. Поки що, як не дивно, дашок стоїть на місці. Але я так розумію, ну тут вже видно, що не нова криша, і вона вже тут і подрана трошки. Основна її функція, звісно, щоб вона отак от від шовковиці, від яблук захищала, але вона протікає. І я дивилася, продають нібито з різних тканин Дашки, які там пишуть, що гарантія, що 2 роки вони не будуть протікати. Напишіть, чи у вас протикає оцей дашок. Тобто, я так розумію, одразу тримає оце вологостійкість ця тканина, а потім з часом все-таки перестає. Напишіть, який у вас досвід і чи є сенс її замінювати. У цьому році точно ні. А на наступний рік, може, є сенс замінити, щоб просто от зараз я вийшла, тут не прям такі, от дуже видно, як волога тут стоїть всередині. Зараз я її витягну. А, тут навіть бачите, в чому причина. Вон, набирається вода. Може, там якусь дірочку зробити. Напишіть, хто як вирішує це питання. Мені буде цікаво. Звісно, якби не пропускав дашок, там би води не стояло би. От, а ця штука доволі швидко сохне. Тож зараз дістану, зілью воду звідси і все буде добре. Покажу вам, Наталка останнім часом купує от таку собі лапшу корейську. Дуже смачна, і там всередині дуже-дуже гострий соус, якого треба додавати просто крапочку. А потім, коли я собі зранку шакшуку готую, то я цей соус використовую. Слухайте, у мене там цього пакетика на тиждень вистачає точно, бо реально крапелька потрібна. І ще там була Жанна, вона не взяла. Кока-кола якась, не знаю, з якимось цікавим смаком. Тут ще ці вермишельки. Ну і куди моя Наталка без різних тваринок іграшкових, їй вони дуже подобаються останнім часом. Не знаю, збирає вона їх, там розставляє себе. Ну, подобається, то подобається. Ах, дівчата, 22 роки. Каже, мені потрібно. Але стільки щастя, що, знаєте, потрібно, то потрібно, да, Наталя? Боба. Чуєте, як вона чавкає? Як же ж смачно, як же ж смачно, Боба. Який смаколик. Позавчора годувала її лохиною, а сьогодні, бачите, консервою, смачненькою з качечкою. Все, що качечка, вона обожнює. Мій перший урожай на засолку – такий кумедний подвійний огірочок. Смішний. Пішла замочувати, якраз баночка 750 мл буде. Я от такий об'єм і люблю консервувати. Хоча, можливо, і 0,5 добре буде, якраз це в мене на порцію олів'є. Сієста. Бачите? Просто сієста, да? Котики?
Да, Міла. Ти думаєш, що я тебе зараз годувати буду. І ти. Ви, дівчата, щось не дуже сьогодні розумні. Рано ще. Знов мої шалені друзі. Хтось тут смажить. Хто смажить?
Компотик?
Компотик смажить, да. Він у нас головний по м'ясу. А тут перенесли тент на цю сторону, щоб з кухні було зручно виходити. І тут сидіти, мені здається, класна буде площадка. Сюди по плану трохи відсіву засипали, буде слой відсіву. І зверху спеціальне таке покриття, така пластикова сіточка для армована для СТО, для гаражів, для такого всього. Якби кудись можна було придіти цей диван, я б його кудись приділа. Але нема куди. Оце закрили так, щоб поки що не заливало його дощем. Ну і проривається ця палатка, що не дивно, ми її купували з Сергієм, я вже не пам'ятаю. У році в 11-му, 12-му. Коротше, друзі, супер. Тут я зеленушку вже на наступний рік розпланувала, як гарно посію, частково з квітами разом з чорнобривцями. Буде все гарненько-гарненько. Ну і тут же буде навколо сіяти газон, тут перехід буде такий. Коротше, це тренування, подивлюся, чи мені сподобається так. Я не хочу якусь таку, знаєте, прям стаціонарну бесідку будувати. Якщо і будувати, то, скоріш за все, веранду тут таку. Ну, тобто, достраювати кришу, щоб була одна стіна. І отут, в принципі, можна зробити отаку от частину тут поставити. Але це не на цей рік і не наступний точно. Будемо дивитися. І там почнуть з дня на день ставити паркан.
Я просто знать, де
Ну що, тепер можна і відпочити. Да, граф? Ти відпочиваєш? Ти відпочиваєш?
Думаю, можна.
Тут у нас шашличок,
Головне не злазь з отої підставочки.
коктейльчики, сацибелі. Ксюха готувала всю ніч, каже, то сацибелі взагалі. Але оцей реально такий смачний, рекомендую, хто не пробував.
Так, граф, давай твою дубку піднімемо трошки.
Прям класний.
Да, викидайте.
Куда?
Ні-ні-ні, сиди, сиди, я просто отак от. О.
Він ж, знаєш, він сидить і думає, дасть мені ця сволота що-небудь поїсти чи ні?
Дивіться, в мене є дві виделки, в кого немає, кому бракує.
Ця сволота не дасть.
Да.
Тепер ранки починаються так. Дуже зручно. Двері закриваю, бо коти одразу біжать. Всередину тут ще треба все привести до ладу. Отак хлопці вчора зробили, щоб стіл стояв нормально, поки немає покриття, і стільці, щоб ніжками не продавлювало. Але хочу вам сказати, що коли відсів насипаєш, він утрамбовується, так, знаєте, наче якась така прям підлога, наче трохи підцементована, не знаю, як це назвати. І через те, що плануються доріжки з відсіву, а зверху така маленька фракція Щебеню, не знаю, як це правильно називається, там, здається, 5 міліметрів. От, то, оце, знаєте, коли пробуєш, то розумієш, що ідея непогана. Ну і плюс дивлюся багато там же ж і в курсі ландшафтного дизайну були у ці моменти про доріжки, і багато професійних саме дивлюся ландшафтників, які кажуть, що доволі бюджетно і гарно в експлуатації саме такі доріжки. І ось тут така проба. Саме отакий буде камінчик невеличкий зверху, він не тягнеться за ногами і дуже зручний. Але саме отакий камінчик буде біля будинку. А по садовим доріжкам отут просто відсів, скоріш за все. Я ще точно не знаю. Це все треба дивитися потім по як воно все буде в експлуатації. Першими, я думаю, доріжки засиплять отут мені. Отут треба зробити такий каналізаційний лючок, бо тут шланг для зливу води на зиму з поливу, і тоді вже буде можливість підготовити оцю площадку. Тут ще десь в мене деревце треба викорчувати. Вон там, бачите, покажу вам, яка краса в мене розквітла. Фуксія. Ця вже квітла, я показувала, і в неї більш така фіолетова оця серединка, але менш набита. А тут вона більш набита, така як пачка у балерини, але така більш пурпурова чи рожева. Ну, все одно дуже гарно, бо квіток багатенько. От тепер навіть, ну ця вже відквітла, думаю, як би її зберегти на наступний рік. Я думаю, може на балкон поставити, зимувати її. Подивимось. Там одна намагалася квітнути, але на сонечку погоріла. І чомусь по листю, мені здається, вони такі прості, знаєте, без цієї махрової серединки. Ну, тут просто взагалі вау. От просто вау. І ще, дивіться, розквітла мальва. Не думала, що вона цього року буде квітнути. Ну, вона така не дуже висока цього року. Такий дуже гарний колір. Я купувала набір з трьох. Бачите, її жук теж їсть, як і ту, що я пересаджувала, яка тут була, ту з'їв прям намертво. Ці під'їдає, але все-таки тут вони і квітнути будуть. Мені здається, що в наборі повинна бути червона, біла і рожева. Як вони насправді будуть, не знаю, але дивлюсь, на червоні багато суцвіть буде квітнути. Оця буде квітнути. Тут не бачу.
Угу. Тут верхівку цей жук поїв. Ну там бокові пагони якісь пішли. Коротше, цього року навряд чи, але я і від цих не очікувала, що вони цього року будуть квітнути. Петунії, звісно, взагалі бомбічні. Просто бомбічні. Ну, це неймовірно. Я вже їх не общіпую. Треба, може, ввечері буде підійти та пообрізати те, що я бачу, бо просто це займає дуже багато часу. Тут я ще йду і щось так бачу і відриваю. Але все одно це просто фізично неможливо, коли їх багато. І я подивилася одну жіночку, вона теж каже, що тайдали просто неможливо всі общипати. Розкладаю ці ловушки для ос. Вони від вітру літають, бо вони занадто великі. Ну, так воно і є. Або кожен день це треба вранці і ввечері підходити і общіпувати те, що ти бачиш, тільки підв'яло. Та все одно це до кожної підійди, общіпай забагато. Підживлювати буду так побільше трошки, щоб в неї сили були. І все. Але кущ вже більше метра в діаметрі точно. І любов всіх — це оцей квітник, волошки і чорнобривці. Прям всі приходять і кажуть: вау, вони навіть не бачать, що там сосна посередині. Ну, тобто це було таке тимчасове рішення. В мене волошки взагалі залишався жмат насіння. Я їх садила ближче туди до краєчку, а виросли вони чомусь так. Ну і чорнобривці — це однорічник. Зрозуміло, волошки я потім пересаджу просто, а чорнобривці наступного року буду сіяти по максимуму всюди, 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 де тільки можливо. Така от клумбочка вийшла, матіолу я вже прибрала звідси. Звісно, треба мульчувати. Тут дещо в мене поз'їжджало не так, як я планувала, воно посаджено. Треба очіток оцей пересадити. Бачите, який він великий. Ну, це буде зрозуміло. Тут дуже багато просто зараз однорічників, а тут ще були і злаки. І 4 злаки в мене, одна картадея і дві заячі, як воно називається, забула, як воно називається, не заячі вушка, заячі вушка, ось заячі хвостики, якось така, теж злак якийсь вилетіло з голови. От вони в мене не прижилися, бо вони б зайняли оці пустуючі місця, і воно було б більш гармонійно. Ну, лобода там чи що це, чи щириця дуже гарно вписується. Тут цей портулак я вже замучилася, я його пастернаком постійно називаю, замучилася вищіпувати. Тут от вівсяниці не дуже ще зараз видно під чорнобривцями, отут ще є вівсяниця. Ну, але це пробний рік, чому би і ні. Очіток точно бачу, що звідси треба пересадити. Подумаю, мабуть, мені не дуже буде подобатися, що вони світленькі поруч. Я вже подумаю, може просто з цієї клумби приберу.
Зірвала перший мікадо з високорослих. Це перший томатик. Якраз зранку показувала, зараз підійшла, думаю, та все, вже його пора прибирати з кущика. Висять такі великі. Дивіться. Кожен раз забуваю, що це за помідори. Це мануса. А оце волове серце. Але якісь такі невеликі. Вже рожевіє. Так, це Толстой. Ну, вони от такі, я наскільки пам'ятаю, невеличкі. От. Але кажуть, що дуже урожайні. Дебарао рожевий. Поки що нема нічого спілого. Ну і от манусу я вже, мікадо точніше. Мікадо я вже зняла. Теж тут такі гарненько виглядають вони. Пахне чудово. Так, сьогодні вже збирала помідорчики, і от іду і знов бачу. Хоп, та я ж пару годин тому вас збирала. Їжачок прийшов у гості. Да, мій гарненький. Да. Нарешті починають робити паркан спереду, привезли відсів. Не знаю, там лічильник так засипали. Тут, знаєте, місцевий бізнес. Щоб привезли відсів, треба тиждень вести переговори. І поки тут планували, як паркуватися, ніякого варіанту якраз, ну, крім так, щоб хтось заїжджав один за одним, немає. Але що незручно, виїжджає тільки крайня машина. Це тато став, все. Їду в магазин на татовій машині. А я ж так люблю їздити на чужих машинах, ви собі просто не уявляєте. Просто не уявляєте, як люблю. Ну, наче завелася, поїхали. Сам себе не похвалиш, і оце цілий день, як дурак ходи. Отак, я на вранішньому обході всього, поки така спека ще не почалася. Ну, от що я сьогодні вполювала. Ще можна було зібрати огірочків, я залишила на завтра, подивлюся. І мої котики. Граф, ваша світлість, як у вас справи? Розкажіть, будь ласочка. Будь ласочка, розкажіть, як у вас справи? І десь миша навколо бігає, там ще кабачки. Але не мої. <laughs> Мене пригощають кабачками, щоб ви зрозуміли. Гордо несу врожай додому.
Чого через цей вхід? Тому що хочу показати вам ще ось тут така фуксія розквітла, бачите? Така дуже ніжна. Подивимось, як вона себе покаже. Ну, але менш ефектні квітки, ніж у тієї. Залишати прям всі сорти я не буду. І отут одна, бачите, засохла, але там така була односкладна квіточка. Хоча вона була така, наче шкіряна, гарненька. Це я виставила їх на сонечко, їх трохи попекло. Ну, додумалася. І ось тут в мене іпомея квітне, але тут не вистачає їй сонечка. Бачите, от коли вона наверх полізла, сонечко почалося і почалися квіточки, вона почала давати. А знизу, ну так, погано вона себе почувала. І так само погано, бачите, ось ці, які ростуть в тіні. Ну, вже як є. Туди я ще рожеву посадила петунію. Там біла, гігантська червона, опера. Краса.